Вже зовсім незабаром нас чекає Великдень, тому тема сьогоднішньої народної думки, звичайно, присвячена цьому святу. Але сьогодні ми не будемо просто опитувати людей. Сьогодні ми будемо смакувати пасочки. Так, ми закупили три види пасок у наших самих популярних магазинах у місті. Це Варус, Сільпо і, звичайно, АТБ. І тому сьогодні ми разом з вами спробуємо їх, скуштуємо і навіть, може, поставимо свою якусь оцінку. Ну що, готові? Погнали? Так, у нас тут є три види паски – це АТБ, Сільпо і Варус. В АТБ ми брали ось таку цікавеньку, вона з цукатами та родзинками, жовта глазур у неї. Це у нас Сільпо, кекс великодній, він такий звичайний, звичайна посипка. І остання це в нас паска з Варусу. Я вихопила, до речі, майже останню, бо їх усі розібрали. Ну що, погнали куштувати? Ну що, паски у нас магічним чином відкрилися. Ми почнемо, напевно, з цієї, з крайньої. Вона мені так подобається, жовта глазур. Це в нас АТБ, нагадую.
Да, режь.
Так, ну що, усі паски ми розкрили, розрізали, тепер будемо їх смакувати. Почнемо, напевно, з цієї, з першої. Так, беремо такий шматочок. Наповненість у неї, ну, така, я б сказала, дуже вона наповнена. Тут і родзинки, і цукати, і тісто, воно таке прям м'яке-м'яке. От хто любить таке пухкеньке, більш таке не набите, то це АТБ. Ну що, пробуємо? Ну, слухайте, вона дуже смачна. Тісто мені подобається, мені подобається верхівочка. Вона дуже солоденька, але з такою кислинкою, бо цукати з апельсину зроблені. Причому вони з натурального апельсину, тут все видно. Ставлю лайк. Це лайк. І коштує вона близько 60 гривень. Тобто у нас тут бюджет був до 100 гривень. Усі пасочки ми купляли до 100. В АТБ вона зараз по акції близько 60 коштує.
Ну що, наступна? Так, наступна у нас пасочка з Сільпо, вона теж дуже легко порізалась. Тут така вже більш традиційна посипка, глазур, все як треба. По наповненості, ну тут досить так багато цих родзинок. Воно таке величеньке такі. Ой, розсипалось. Ну що, куштуємо? Так, зараз головне це, от щоб глазур вона не розсипалась, бо я таке не люблю. Ну тут відрізняється пасха, тут таке тісто більш схоже на хліб, вона не така солодка, тобто тут солодкість за рахунок верхівки йде. Ну, хто любить таку більш набиту, більш стриману, більш традиційну, то Сільпо начебто непогано, вона теж по акції коштує близько 70 гривень, вона найдорожча з цих трьох, але вона й найбільша, тому беріть, хто любить не дуже солодкі пасочки. А ми переходимо до наступної. Так, це в нас Варус. Вона така розсипалась найдужче зі всіх. В неї і бочок відпав. Що? Тісто тут, бачите, більш збите таке, от більш схоже, напевно, вона найсхожа на от цей традиційний куліч, традиційну пасху. Я, до речі, не дуже спец, але таке відчуття, що я не відліпила оцю бумажку. От воно як оце бочок цей, як бумажний. І квітка ця не жується взагалі. Це так, щоб гарно постояла, тісто в неї дуже смачне. А верхівка. По наповненості, до речі, вона найменш наповнена з усіх, як ви можете бачити. Ну, тут найменш родзинок, найменш... Тут, до речі, цукати, але цукати я не бачила, щоб вони написали, що там цукати. Коштувала вона щось близько 50 гривень. Ну, не знаю, не знаю. Тісто смачне, а от верхівка все запорола. Ставлю... Ну, якщо давайте оцінювати, якщо ми будемо оцінювати по п'ятибальній шкалі, то АТБ це 4 з плюсом, Сільпо це така трієчка з мінусом, напевно. І у нас Варус, ну Варус от за тісто трійка. І знову ж таки, я не спец, тому краще випікайте самостійно, <laughs> пробуйте, ніж оце купляти в магазині. Або беріть АТБовську.
Все.